Всім привіт! Ви на каналі Заробітку з Hontaruk. В цьому відео ми трошечки поговоримо про біржу Gate, в якій проходять досить цікаві акції, в яких можна заробити. Що вам знадобиться, це, звісно, реєстрація на цій біржі. Посилання я залишу під відео. І також, щоб приймати участь в цих акціях, вам необхідно буде пройти верифікацію рівня KIS 2. Там нічого складного, все як зазвичай. Ви проходите верифікацію, вводите ваші дані, фоткаєте там паспорт, права і так далі, і проходите. У мене вже все це пройдено. І тепер дивіться, давайте перейдемо до першої акції. Перша акція називається CryptoWeek Bonanza. Можна приймати участь в розіграші призів і розділити 44 тисячі доларів в токені BRN. До речі, закінчується вона 5 травня вже, сьогодні 2, тобто є ще 3 дні, ну тут вже пише 2, 2 дні 11 годин залишається, щоб тут прийняти участь. І що потрібно? По-перше, як я сказав, реєстрація, верифікація. Далі можна робити торговий об'єм і отримувати шанс. У мене, як бачимо, зараз є один шанс, потім ми прокрутимо. Далі можна запрошувати друзів сюди так само. І теж за кожного друга ви отримуєте один шанс прокруту. Далі бонус для нових користувачів, тобто ви, якщо ще не зареєстровані, ви проходите реєстрацію, KIS, і далі ви отримуєте так само один шанс. Ну і далі вже бонус по торговлі, знову, фіатна, стартап і так далі. Коротше, виконуєте ось ці завдання і отримаєте шанси ось тут. Тут бачимо, можна різні геми вигравати. Є мішочок з удачею, не знаю, що це, але побачимо, якщо виграємо. Ну, давайте будемо пробувати. Нажимаємо і подивимося, що нам зараз випаде. О, якраз мішок з удачею. Як бачимо, в ньому можна накопити для розподілення нагород. Нажимаємо закрити. Мішочок в мене є. І можна далі, наприклад, знову ж виконувати завдання, тобто торговий бонус, запрошувати ще друзів, знову отримувати ось ці прокрути і дивитися, що нам буде випадати. До речі, ось тут ваші винагороди так само видно. Тобто це цікава штука, можна ось тут їх вигравати. Так само нижче тут є правила, теж можна почитати, що і як, кому це цікаво. Ось тут, як бачимо, є всі правила, що і як робити. Почитати можна більш детально. Ну що ж, думаю, в принципі, з цим більш-менш все зрозуміло. Ось така от досить цікава акція. Тепер давайте будемо переходити до другої теж цікавої. Я, до речі, на другій вчора просидів пів вечора, так і до кінця не дійшов, якось в мене не виходить. Так що теж вам рекомендую спробувати. І так, переходимо. Тут є ось така гра, потрібно складати криптовалюту і боротися за призи. Тут так само, якщо ось тут от кнопочку нажати, то відкривається у вас так само всі правила. Тобто бачимо, до 7 травня в нас діє акція. І тут теж все Написано, тобто ви можете виграти до одного біткоїна. Якщо ви будете постійно грати на протязі цього часу до 7 травня, то є ось такі призи. 20 лучших гравців в флеш-листі розділять призовий фонд. Номер 1 забере 300 доларів, номер 2 200, номер 3 150, з 4 по 10 420 доларів на всіх, і з 11 по 20 місце 300 доларів на всіх. Ну, тут теж можете почитати більш детально, а поки що давайте я вам покажу, як це робиться. Тут можна вибирати класичний, один проти одного, один проти трьох битва, але щоб вибирати битви, тут теж потрібно робити торговий об'єм і так далі. А щоб просто пограти, ви вибираєте, наприклад, класичний, я вчора на ньому постійно грав. До речі, звук я тут вже виключив на цій сторінці, тому що він дуже голосний, щоб не мішав відео. Тепер що вам потрібно? Вам потрібно всі карти, які є, зложити однакові. Ви вибираєте три однакові. Наприклад, біткоін. І, як бачимо, він звідси зникає. Якщо три однакових не буде, буде ось сюди наповнюватись, наповнюватись. І коли дійде до останньої і три однакових не буде, то ви програєте. Цей перший рівень дуже простий. Зараз я його швиденько пройду. Ось я пройшов. І зараз відкривається складний. Цей рівень я вчора так і, до речі, не пройшов. Тут теж потрібно шукати, але бачимо, що під цими є ще і появляються ще і ще. Так, давайте будемо дивитися, що в нас тут є по 3. По 3 я нічого не бачу. Вибираємо 2, і тут ось внизу є допоміжні. Вибираємо допоміжну. Далі вибираємо, наприклад, ось цей значок. Бачимо, як верхня падає сюди, і тут відкриваються нижні. Їх тут дуже і дуже багато, тому до кінця дойти складно. Ну, принаймні для мене, я вчора до кінця так і не дійшов, а грав, напевно, годин-дві просидів. Ось тих три є. Ну і до кінця грати не буду, думаю, ви, в принципі, зрозуміли, як це робиться. Якщо ви проходите на протязі 10 хвилин ще ось цей другий рівень, то, звісно, ви вже приймаєте участь у розіграші до одного біткоїна. Да? Ви можете виграти один біткоін або ці призи, які я вже озвучив з 1 по 20 місце. Тож, друзі, ось такі цікаві акції від біржі Gate. Тут насправді вони бувають дуже часто, є ще інші акції цікавіші бувають. Тож, рекомендую вам зареєструватися на цій біржі, плюс тут є багато цікавих токенів, які можна купити, і торги тут всього від 1 долара. Не так, як, наприклад, на Binance там від 10 доларів, тобто від 1 долара вже можна купляти криптовалюту. Досить цікава біржа. Я раніше тут теж приймав участь, тут раніше були інші різні завдання, які можна було виконувати. Я на них теж непогано заробив, прикупив собі тут вже різної криптовалюти. Так що використовуйте цю біржу і грайте в ось такі от цікаві акції. До речі, посилання я залишу не тільки на біржу, а на попередню акцію і ось на цю гру, де ви можете пограти і, якщо пощастить, виграти один біткоін, ну або суми трошки поменше. В будь-якому випадку, думаю, варто це зробити, тому що є шанс на перемогу. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Всім удачі і почуємось в нових відео.